Щиро усіх вітаю. В мене є трошки дуже приємних новин. Учора я отримав допомогу на здійснення капітального ремонту, закупівлю будівельних матеріалів у розмірі двадцять тисяч гривень. Я вже почав закуповуватися, вже купив бруса для обрешітки, половину від необхідної кількості. Купив мінвату, купив гідробар'єра, залишилося купити ще тридцять метрів брусу та самі плити О С Б. Також я чекаю, коли до мене приїде інструмент, я замовив акумуляторну електричну пилу та акумуляторний шурупокрут. Скоро інструменти до мене приїдуть, я буду повністю готовий до роботи. Зараз я займаюся прибиранням кухні, виніс дуже багато сміття, зараз все відмиваю, треба виносити приблизно стільки ж сміття. Це все наносила моя хвора божевільна мати, вона хворіє на шизофренію, зараз вона знаходиться на лікуванні. Я можу займатися прибиранням, займатися ремонтом, ніхто мені не заважає, ніхто не виносить мені мозок, не робить мені нерви, я можу спокійно працювати. Поки їде інструмент, я буду займатися кухнею. Треба зараз буде повністю відмити та пофарбувати вікно та підвіконня на кухні. Також залишилося ще декілька кутів зі сміттям, яке наносила моя хвора на шизофренію мати. Треба все це прибирати, викидати. А потім вже, коли приїде інструмент, я почну займатися саме ремонтом своєї кімнати. Зараз я покажу будівельні матеріали, які я вже закупив. Мені залишилося докупити ще десь половину від необхідних матеріалів. Це саме для ремонту стелі. Також мені потрібно буде дуже багато гіпсової штукатурки, штукатурної сітки треба буде ще докупити, ґрунтовки. Ну це вже потім. Спочатку я буду робити стелю, а вже потім почну займатися стінами. Ось такі в мене новини. Зараз я покажу, що я купив. Ось, як ви бачите, брус. Тут зараз тридцять метрів. Ось шістнадцять квадратів мінеральної вати, гідробар'єр, цвяхи, саморізи. Ось там лежить інструмент, дробина. О С Б поки що немає, тому що немає місця. І так місця дуже мало, не дуже мені буде зручно. Але потрошки-потрошки буду я розпілювати брус. Докуплю ще, розпілю, далі буду вже працювати. Буду робити стелю, буду вкладати мінвату, буду закріплювати гідробар'єр, потім вже О С Б, а після стелі вже буду займатися стінами і наприкінці буду робити вже фінальні відділочні роботи. Ось такий в мене величезний фронт робот. На щастя, гроші вже є, держава допомогла, я дуже довго цього чекав, дуже радий цьому. Ось такі в мене поки що приємні новини. Не завжди в житті чорна смуга, буває смуга і біла, тому ділюся з вами своєю радістю. Починаю перетворювати цю жахливу заброшку у нормальну житлову квартиру. У своєму невеличкому блогові я сьогодні розповів останні новини свого життя. Трошки моє життя покращилося, є можливість призвести побутові умови до нормального житлового людського стану. Я дуже цьому радий. Я почну жити та радіти життю. Чого бажаю усім та кожному. Радійте життю, життя воно одне, життя чудове, радійте кожному дню. Усім бажаю міцного здоров'я, радощі у житті, якомога більше позитиву. Ніколи не здавайтеся, тільки тоді переможемо. Щиро бажаю вам усього самого найкращого.